Та ти взяв?
Цього не підійде. Цим бити.
Чуєш? Ну позди, та якось візьми номер.
Фур,
Кого?
Фігурського.
Да.
Позвони до нього, скажи, хай візьме якогось цього, що типа лід бити, хай прийде, якщо зараз тут лебедя, що забрати.
Фура, два патика є, сідай
Але пішов, але слизько боїться йти.
На. Наші
А як ти думаєш відтурлювати?
Да, ти що, хто їх піде?
Ви патиками він буде боятися, як лише піде.
Він не прийде, вже все, капець.
Ми що, пробуємо до лебедя чи куди?
Може і на шлях даже.
До лебедя нам нащо, лебеді сидять на льоду.
А де ті лебеді не знаю?
Фура залазила.
А тепер бий далі.
Ну, це ж 50 метрів валити льоду, ми метр не розбили.
Давай, може, я трохи буду бити.
Давай. Ти давай, проходь. Ми не перевалилися.
На одну сторону якусь цей, на дві сторони сідай.
Давай, погни. Кушма, ти все знімай, Кушма.
Тут і ще одного хочеш.
Ну Толя, якщо хочеш, біжи.
Є патик?
Ні, це один перекинемось.
Ну як перекинути? Один має сісти і відтурлювати.
Може, краще ще трубу хтось возьме. Возьміть на всякий случай собі трубу.
Це тут он мілко патик, а там глибше.
Там не глибше, Толя, там твій патик був, що він був прикуплений, якраз нам хватило до турнір. Давай турлюсь. Що маю дотягати? Що?
Зараз я мороз.
Давай, Фора. Денис Фармагей і Саня Жиранський пливають по ставку, пробивають лід. Зараз ми бачимо, як Денис Фармагей. Знімай. Вони пливуть за псом. А зараз Денис Фармагей, ви бачите, як він лід пробиває, а Олександр Зіранський відтурлюється.
Ти стань Костя Петрович і візьми в руки
Так, коротше, я.